Про допомогу закладам під час війни я вже сказала, що тільки не робили, що не виготовляли, як не підтримували військо, але і нам теж допомагали. От програма EU for Skills теж допомогла, 121 заклад обладнали бойлерами, мийками, пральними машинами, ліжками, матрасами і так далі, для того, щоб забезпечити роботу цих хабів. Там. Далі в нас окремо надавалась допомога психологічних, тобто ті внутрішньо переміщені особи і працівники закладу для того, щоб інтегрувати всіх в громаду, в життя громади, тому що складна ситуація, особливо там перші ці Маріуполь і Харківщина, це було взагалі дуже складно було працювати з переміщеними. Закуплено було іншим проектом ПРООН, про підтримку ЄС, теж побутове обладнання. Ну, саме найголовніше, щоб була вода гаряча, щоб було на чому приготувати їсти і на чому спати для 22 закладів. І окремо ще в нас є невеличкий проєкт українсько-швейцарський про поліпшення сантехнічної освіти. Вони теж свої пілотні заклади підтримали такою допомогою. Ну і тепер про міжнародні проекти. Коли ми прийшли, наша команда прийшла в міністерство, було всього-навсього один проєкт в системі професійно-технічної освіти. Зараз їх набагато більше, тобто ми розвиваємося, шукаємо можливості. У нас найбільша програма – це програма EU for Skills, програма Європейського Союзу «Кращі навички для сучасної України». Є вже друга фаза, закінчується цього українсько-швейцарського проєкту про державне приватне партнерство у сантехнічній освіті. І тут важливо зауважити, що коли почався цей проєкт, сантехніками ніхто не хотів бути. Знову ж таки, оцей імідж брудного лазання десь там по підвалам з каналізацією. На сьогодні майже в усіх закладах-учасниках проєкту конкурс на професію сантехніка. Тобто ми показали, що сантехнік – це зовсім інша професія, не та, до якого ми звикли, як там з кінофільму нам, вам всім відомого Афоні, да, якщо там так згадувати. Далі проєкт Міжнародної організації праці «Інклюзивний ринок праці для створення робочих місць». От якраз тут ми теж працювали над кухарями, над деревообробкою, створювали такі локальні партнерства з громадами, куди інтегрували заклади профосвіти, які готували кадри для них. І там теж великий був такий аспект. Ми провели тренінги, підготували тренерів серед наших викладачів з розвитку власної справи, тому що ми знаємо і розуміємо, що в нас є низка професій, їх досить багато, за якими людина після випуску може відкрити власну справу. Та навіть кондитер можна відкрити власну кондитерську, випікати еклери або ще щось, круасани, так? І нам треба дітей навчити, як це робити правильно. В нас ще є українсько-німецький проєкт просування енергоефективності і імплементації директиви ЄС. Це про Будівельників. Це про те, які технології і як ними оволодіти у сфері енергоефективності, які вікна мають бути, як правильно робити системи опалення. Тобто теж там розроблено 4 курси, є методичні матеріали, і зараз проєкт теж підтримує перепідготовку дорослого населення за цими професіями. Проєкт «Ера. Економічна підтримка Східної України» зараз поширив уже свою сферу дії на інші регіони у зв'язку з воєнними діями. І дуже шкода, багато було інвестовано в заклади професійної освіти Донецької, Луганської, частково Запорізької області, які були на той момент на підконтрольній території. Цей проєкт і наступний проєкт UNDP ПРООН. От для мене найболючіше, я знаю, що по Бахмуту там теж була підтримка і була допомога закладу. А найбільше, знаєте, це коли було зроблено майже центр профдосконалості. З нуля все. В Маріуполі будівельний ліцей, від нього зараз не залишилося нічого. Ну, коли ми тут змінюємося, ми будуємо, ми створюємо, а нам це руйнують, ну, від цього ще більше хочеться боротися і доводити, що ми все зможемо.